Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. І ми сьогодні з вами будемо квасити капусту. Капуста в мене домашня. Ось такі головки я буду квасити ось такій банці. Це 4 літри банка. Мені подобається тим вона, що мені багато не треба капусти квашеної. Подобається, що сюди рука, я зараз відкрию, рука входить туди хорошо. І літрову баночку я взяла, бутилка від соку, тут рівно літр, ми будемо міряти з вами воду із солью. І так, рецепт найпростіший. Капуста, морква, я кидаю ще ось такий стручковий перець. Люблю гостренький вкус і антибактеріальний ефект у нього. Поріжемо ножичком його. Так, більше нічого, цукор я не кладу. Просто квасимо капусту, просто так, як наші бабусі робили. В давнину сіль, капуста і морква. Все. Весь рецепт. Так, зараз будемо шинкувати все у великий тазик миску і пакувати в цю банку. Поїхали!
І так, друзі, у мене вийшла ось така банка. Бачите, дивіться. Капуста, морква, перчичка і більше нічого. Так, тепер я сюди додала 1 столову ложку солі, коли трамбувала, щоб капуста всілася. Але рецепт такий: на літр води, холодної простої води, нам потрібно кинути 2 столових ложки солі. Так як я вже сюди положила столову ложку солі, я кину одну з великою горкою. І розколочуємо. Якщо нам води буде недостаточно, робимо знов такий самий раствор. На 1 літру води 2 столових ложки солі.
Розколочуємо, щоб сіль розійшлася. Так. І заливаємо нашу капусту. І дивимося. Достатньо води? Ні, недостатньо. Бачите, вода аж ось тут. А треба, щоб вона покрила всю капусту. Набираємо знову літр води. Так, у мене вода з-під крана артезіанська. Так, опять літр води. Знову розчиняємо 2 столових ложки солі. Раз і два. Робимо такий раствор. Так. Цукор я не кидаю. Взагалі. Хочу, щоб капуста була натуральна. Так, розколотили і доливаємо до верха банки. Ось так, ось так. Бачите, до верха банки долили. Тепер ставимо просто в кухні на 3 дня. І завтра, післязавтра легенько шпажкою я буду протикати, щоб виходив воздух. Кришку ось таку ми не закручуємо, а просто прикладаємо. Кришку не закручуємо. Все, до завтра, друзі. Зустрінемося завтра. Привіт, друзі! І сьогодні ми маємо вже перші сутки, як ми заквасили з вами капусту. Я відкриваю. І у мене є ось така паличка, ложка, і протикаю аж до самого дна. Випускаємо газ і виходить горіч. І ось так, такими рухами, проколи такі робимо. Раз, аж до дна. Ось так, капусточку прокололи, гази випустили. Накриваю я так просто, отак. Все, я поклала в лоточок, вдруг водичка потече, буде в лоточку. Зустрінемося через сутки. Привіт, друзі! Сьогодні треті сутки. Дивіться, скільки вилетіло водички, бачите? Це водичка із баночки. Піднялася вода, піднявся сок, верніше. І на другі сутки я теж знов прокалую отак до дна. Отак от раз-раз. Отак раз, раз, раз. Аж до самого дна. Отак от раз, раз. Виходить Гази виходять, горіч виходить, кислотність виходить. Так. Дивіться, бачите, пінка появилася, значить, капуста сквашується. Ну і сьогодні вже деякий має бути вкус капусти, я трошечки візьму і попробую. Хрустка, ну ще сладковата. Тримаємо до завтра. Завтра знову будемо перевіряти. Треті сутки завтра будуть. До завтра. Привіт, друзі! Сьогодні треті сутки нашої капусточки. Я знову протикаю ось так до дна. Капусточка підняла воду, я отут була вода, я злила всю. Ну, отак вона вже стабілізувалася, вже не витікає сок з неї. Третій день я її протикаю, треті сутки. І завтра ми з вами вже будемо пробувати і будемо... Вона в мене просто стоїть в кухні. О, ось так я проткнула аж до самого дна, щоб вийшла опять горіч. О, все. Завтра ми будемо її коштувати. До завтра, друзі. І так, друзі, привіт! Сьогодні четвертий день. І я сьогодні вже можу цю капусту, вона вже заквасилася. І ми будемо її зараз доставати з баночки і робити салат. Дуже приємний запах, дуже приємний вкус. Нічого в ній нема, крім солі і моркви. Більше нічого. І водичка. Дивіться, яка гарненька, світленька, хороша. Води достатньо. Дивіться, скільки водички. Я зараз цю баночку закрию і поставлю в холодильник. Накриваємо банку. Вона вже готова. І все можна ховати в холодильник. І тепер будемо робити салатик. Я сюди додаю цибульку. Ось такими кілечками. Трошечки-трошечки масла. Трішки масла і чуть-чуть петрушечки. І так, друзі, мій салатик готовий. Готуйте таку собі їжу. Це корисно. Ферментована капуста. Вона дуже-дуже-дуже хорошо для вашого шлунку. Адже тут натуральні всі продукти, салат, багато клітчатки і мало калорій. Можете до салатику зробити будь-що на гарнір. І картоплю, і кашу, і можна так їсти, і можна з м'ясом, як хто любить, як хто хоче. Так що, друзі, заходьте на канал, готуйте собі таку капусту. Це недорого, це смачно і корисно. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, ставте лайки і напишіть, як ви готуєте капусту. Може, якісь є у вас другі рецепти.
Всім до зустрічі, пока-пока.